Вітаю вас на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні до вашої уваги два малюки з нового приходу. Це Кубота B72 на 16,5 кінських сил і Янмар F7 на 16 кінських сил. Подивимося поближче. Резина не потріскана, гарна, що задня, що передня. Фреза в гарному стані. Ножі майже як нові. Управління навіскою. Механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, повишені, понижені. Блокування диференціалу. Тут присутній розворот на місці. Напрацювання 638 мотогодин. Все працює, все ідеально. Зовнішній вигляд теж хороший. Янмар F7. Зовнішній вигляд теж супер. Резина теж без тріщин. В хорошому стані. Фреза теж в гарному стані. Теж управління навіскою, боковий циліндр, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, повишений, понижений, блокування заднього диференціалу, напрацювання 1138 мотогодин. Цей малюк оснащений повноцінною трьохточкою. В B72 двохточка. Можна переробити на трьохточку. І так, саме головне, ціна B72 2000 рік, ціна 5900, F7 92 рік, ціна 5500. Кого цікавить, чекаємо вас, Вінниця, Міні-Агро. Всім щасливо!